Прем'єра цієї опери відбулася в Мілані 12 травня 1832 року і мала шалений успіх. Звичайно ж, ця романтична комедія залишається улюбленою у глядачів і досі. І це не дивно, зважаючи на прекрасну музику Гаетано Доніцетті та лібретто Феліче Романі. За сюжетом цієї опери сільський хлопець Неморіно, селище поблизу Флоренції, закохується в односельчанку Адіну. Дівчина нагороджує його тільки образливими словами і насмішками, як втім і інших шанувальників. Неморіно чує розмову Адіни з подружкою Джанетті. Обидві захоплені старовинною легендою про Трістана та Ізольду і дивовижний еліксир, випивши який Ізольда вмить закохалася. Дівчатам дуже хочеться дістати чарівний напій.
У село вступають солдати під командуванням сержанта Белькоре. Його увагу відразу привертає Адіна. Белькоре не збирається довго міркувати, нехай Адіна негайно призначить день весілля. Однак дівчині не до вподоби самовпевненість сержанта, вона відкидає його залицяння, але запрошує солдатів і їх командира на свою ферму. Там вони зможуть підкріпитися і відпочинуть. Неморіно ревнує, намагається порозумітися з Адіною, але безуспішно. Нетерпіння Неморіно таке велике, що він випиває любовний напій відразу. Здивована Адіна бачить разючу зміну в поведінці Неморіно. Він раптово повеселішав, жартує і сміється, навіть не дивиться в її бік. Заявляє, що до ранку зовсім зцілиться від любові. Прихід сержанта підказує Адіні, як відплатити Неморіно. Вона обіцяє Белькоре свою руку та серце. Несподівано сержант отримує наказ відступити з села. Адіна погоджується справити весілля сьогодні ж.
Хміль негайно ж вивітрюється з голови Неморіно. Розуміючи, що назавжди втрачає кохану, нещасний хлопець благає її почекати з весіллям, хоча б до завтра, і вирішує ще раз випити зілля. Юнак погоджується стати солдатом, а на отримані від вербувальника гроші купує ще пляшку. Зворушена любов'ю Неморіна Адіна віддає йому руку та серце, звільняє від солдатчини. Дулькамара переконує оточуючих, що все вирішив любовний напій. На сьогодні це все. Ми прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі. Не пропускайте програму «Культура Донеччини», і ви завжди будете в курсі головних культурних подій з життя нашого міста. До зустрічі на 27 каналі.